Всім добрий вечір. Хотів вам показати, вчора не встиг, як заасфальтували провулки. От бачите, були ями. Провулок Латишева. Ну, він зараз по-другому називається, вроді доктора Мальцева. І ще два провулка, але один вроді в процесі, а Хорольський, я вчора побачив і в шоці, повністю поасфальтували дорогу. Зараз ми перескочимо на ту сторону і я вам покажу. Це якраз час пік. Так, зараз їдемо. Сейчас, секунду. Короче, Латишева повністю готова. Я вам з тої сторони знімав, доктора Мальцева. Короче, на Половках іде повністю процес. Мені на ніч на роботу, короче. Но я зараз успіваю 10 хвилинок з вами проїхатися. Зараз нам треба буде повернути наліво. Отут, як бачите, що я назвав цю дорогу страха. Тут ще в процесі, сюди не дійшло. Просто я вирішив отсюда начать, а покажу вам Хорольський. Ну, я думаю, діло буде. От іменно провулки. А не гляну на назву. Іменно провулки. Начали это асфальтировать, уж бачите, тут по-любому надо. А то я всегда критикував розбиті дороги, ну, є і прогрес. Завтра, може, якщо хоча передають дощ, якщо доща не буде опять, попрактикую. Тут теж Латишева пише.
Буду опять пробувати камеру на грудях. Посовітували перевернути їх догори дном. І буде другий ракурс. Дивіться, зробили всьому. Ну да, хай ямковий ремонт чи латковий ремонт. Ну все ж, даже ось цілий кусок. Як легко їхати. Всі не щасливі роками. Тисячоліттями ждали. <laughs> Шучу. Сразу двіжняк який. Конечно. Дорогу зробили, щоб і не поганяти. Саме страшне було в началі провулка. Спочатку чи на початку. Та ні, все ідеально. Ну, на 99 тут ось ямки, може, ще будуть в двори робити. Ви пам'ятаєте цю дорогу, що я в кожному відео її показую. Дивіться, зараз тепер все на мазі. Все ідеально. Так, що тут у нас, друзі? 5 хвилинок. Зараз ще 7 хвилинок з вами покатаємося і попхну на ніч. Одів зверху костюма кожану ще курточку, бо утром буде, я думаю, набагато холодніше, ніж зараз. Я з цієї сторони, кстати, не бачив. Ну, смотрите, яка ж тепер красота. Тут же було жесть. Жесть жестяковський даже. Аж не віриться. В багатьох новинах хаяли половки з цими ямами. І все-таки воно дійшло туди, куди треба. Все, оце провулок Хорольський. Тут таке повністю переложили. Ну, чи на старе. Яка різниця? Головне, що тепер рівненько. Чікі-піки.
Ще б тротуарчик для пішоходів, ну, то вже бали. Ось тут кусочок можна було виділити. Бо тут всі в місті і машини, і з колясками, на велосипедах, і пішком всі разом йдуть. Запах ще цієї соляри, асфальта нового. Так. О. Аж сюди, дивіться, вау. Ну, далі вже, мабуть, по проекту не положено. Що там, гендель працює? Двері відкриті, мабуть, працює. Хочу вам побажати гарного вечора, мирного неба. Ну, не знаю, з телефоном, інтернетом, чи зможу я вам викласти відео сьогодні. Якщо не зможу, викладу завтра. Обережно. Ох, і жарко в курточці. Ну. Так, тут ще в процесі. Така в чувака нормальна чуприна на голові. Копна. О! О, щось починає прокапувати. Забувся вас протерти ще перед відео. Хочеться ж на ставки з'їздити. Кстати, я планував поїхати в дендропарк. Ну, бачите, погода погана. Там же дорожки, наверное, є і асфальтировані, ну, може мало, а також ґрунтово, в основному ґрунтові. Так що будемо ждати, щоб підсохло. А поки така погода, може ще кудись і проїдемо, подивимося.
Вон який-то мустанг современный, що я отстав от жизни. Який-то дутий. Так, давайте, друзі, всім пока. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Побачимося.